Таємниці неявки до Т Ц К, про які три поважні причини знають не всі. Іноді за ігнорування повістки ви можете отримати штраф або навіть кримінальну відповідальність, але в певних випадках жодної відповідальності не буде. В Україні триває загальна мобілізація. В Україні продовжили дію воєнного стану, а тому чоловіки і надалі можуть отримувати повістки. Однак в певних випадках вони можуть не прийти до військкомату. Це можливо лише з трьох причин. Про це пише адвокат Роман Сімутін. Поважними причинами являються хвороба, через яку ви не можете самостійно рухатися, необхідність догляду за хворим членом сім'ї. Це може бути хто завгодно – дружина, чоловік, дитина, батьки свої чи дружини або чоловіка. Однак ці особи мають проживати разом із військовозобов'язаним, також не повинно бути близьких родичів, які могли б взяти на себе догляд. Відкрите кримінальне провадження, застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання стосовно військовозобов'язаного або резервіста. Яка відповідальність передбачена за відмову від мобілізації? Оскільки відмова від проходження військової служби за мобілізацією розцінюється як ухиляння від призову, то логічно, що для військовозобов'язаних осіб настає кримінальна відповідальність. Така відповідальність передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Однак юрист Тетяна Козян зазначила, що у більшості випадків ухиляння від мобілізації таких чоловіків звільняли від відповідальності з наданням випробувального терміну. За що в Україні суворо карають військовослужбовців. Йдеться про виконання військовослужбовцями обов'язків у стані алкогольного сп'яніння. Згідно зі стаття сто сімдесят два двадцять КУпАП, розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв або вживання наркотичних засобів, психотропних речовин чи їх аналогів, відповідальність передбачена накладенням штрафу, доганою, пониженням військового звання, арештом з утриманням на гауптвахті. Таке покарання розповсюджується на військовозобов'язаних, резервістів та службовців у наступних випадках. Під час проходження зборів на території військових частин та об'єктів. За появу в нетверезому стані на території військової частини. При виконанні службових обов'язків на підпитку. За відмову пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. У разі скоєння вищевказаних дій військовослужбовцям загрожує штраф від однієї до двох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Арешт з утриманням на гауптвахті на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Саме тому краще бути обачним та не допускати даного порушення під час служби.